Сьогодні на карті обласного центру знаходиться 15 публічних бібліотек, з них 10 для дорослих, решта для дітей. Протягом року працівники книгозбірень обслуговують до 30 тисяч користувачів. За останніх декілька років їх кількість збільшилась, констатував на розширеному засіданні виконавчого комітету начальник управління культури та туризму Альбін Тарчевський. Пріоритетним напрямком роботи у сфері бібліотечної діяльності є інформатизація та використання інтернет-ресурсів для обслуговування людей. Перший комп'ютер в одній із книгозбірень з'явився 13 років тому. З підключенням до інтернету його подарували представники міста-побратима Модесто. Глобальна ж інформатизація розпочалася у 2009-му.
Так, в 2011 році послуги з вільного доступу до мережі інтернет стали доступними для 41 тисячі користувачів бібліотек. Це наші бібліотеки філії номер 2, 7, 9, 14 у віддалених мікрорайонах міста. На що залучено 320 тисяч гривень – це інвестиційні кошти, та використано майже 80 тисяч гривень з міського бюджету. У 2013 році здобувачами грантових коштів, це майже 25 тисяч гривень, стало ще дві бібліотеки. Це центральна бібліотека, це центральна дитяча. Для них за кошти міського бюджету придбано два комп'ютери, а за кошти виграного гранту заклади отримали ще комп'ютери та 6 комплектів програмного забезпечення.
У підсумку маємо 46 комп'ютерів, 32 одиниці копіювально-множувальної техніки, 33 робочих місця з вільним доступом до інтернету.
За статистикою, в Україні 66% населення не мають регулярного доступу до інтернету та навичок роботи на комп'ютерах. У наших бібліотеках вони отримують ці послуги безкоштовно. Бібліотеки міста мають що запропонувати своїй громаді. Наприклад, вони допомагають громадянам залучатися до електронного урядування, надають їм кваліфіковані консультації під час пошуку офіційної інформації. Нас теж цьому вчили.
Одним з головних інформаційних продуктів, створених центральною бібліотечною системою, є електронний каталог, завдяки якому оперативно можна віднайти книгу або періодичне видання, яке зацікавило читача. Поряд із великою кількістю надбань залишаються невирішеними ряд питань.
Сказати, що в 2013 році найбільш гострою була проблема поповнення книжкових фондів. Під загрозою зриву передплата періодики на 13 рік, кошти в сумі 29,5 тисячі гривень вчасно взяті на зобов'язання, профінансовані фінансовим управлінням, але не проведені держказначейством. І якщо Передплата у нас закінчиться 1.12, якщо кошти ці не будуть перераховані, то, на превеликий жаль, ми в першій половині 2014 року наші бібліотеки залишаться без періодики.
Як показує аналіз надходжень за останні 5 років, придбання нових книг та репертуар періодичних видань значно зменшуються. Суб'єктивною причиною цього є звичайне подорожчання друкованої продукції. Тільки в поточному році це на 20%. Тож нова книга сьогодні коштує в середньому, ви всі знаєте, 100 гривень, а передплата товстого журналу на рік 300-400 гривень.
Міський голова поцікавився, за яким критерієм визначали перелік видань, які слід закупити. За вподобаннями відвідувачів, пояснили присутні на виконкомі завідуючі бібліотек.
Той перелік, який ви даєте відповідно до зошитів тих, значить, ми будемо наступний рік 100 тисяч формувати, значить будемо.
Зошитовідмовлень,
Дайте перелік от на перспективу, наприклад, ми тоді звернемося от до депутатів, до підприємців, ми попробуємо за рахунок от залучити, там, я думаю, що нічого страшного, як кожен десь передасть на 300 гривень літератури.
Окрім поповнення книжкового фонду, ряд бібліотечних філій чекають на ремонт. У мікрорайоні Лезневе та Книжківці потрібно подбати про оснащення комп'ютерами з підключенням до світової павутини. Сергій Мельник вніс пропозицію щороку обирати по 5 книгозбірень, на які з міського бюджету виділятимуть кошти на необхідні ремонтні роботи. Натомість порадив завідуючим проявити креативність в організації роботи бібліотек, аби залучити ще більшу кількість читачів. Крім того, на виконкомі вирішили підготувати та внести на розгляд чергового засідання проект рішення про створення піклувальної бібліотечної ради за участю депутатів міської ради та громадських організацій.
Розваги розвагами, а обід за розкладом. В обласному центрі у садочках харчують понад 10 тисяч дошкільнят. Усі дошкільні навчальні заклади для приготування страв отримують однакові інгредієнти, а от меню складають індивідуальне. Сніданок, обід, підвечірок та вечеря коштують у садочках 9 гривень. Половину цих коштів сплачують батьки, решту – міський бюджет.
Я сьогодні їла суп, котлету і кашу.
Маленька Вероніка розповідає про обід у садочку. Говорить, а заразом за обидві щоки уплітає. Завідуюча дошкільним закладом номер 53 каже, скарг від батьків на харчування не було. Більше того, вони самотужки можуть перевірити процес приготування та якість харчів.
У нас діє рада по харчуванню, і це зі сторони батьків теж здійснюється контроль. Тобто в будь-який час вони можуть підійти, мають з собою певні халати і все, і тому здійснюють контроль.
В управлінні освіти кажуть, при складанні меню у садочках керуються інструкцією з організації харчування дітей у дошкільних закладах. Окремий раціон мають ті, для яких передбачена дієта. А таких дошкільнят в обласному центрі кожен 25-й.
Ми обов'язково складаємо двохтижневе меню, страви в якому не повторюються. Затверджуємо меню санепідемстанцію. Якщо сьогодні дітям не можна давати маринованих огірків, Помідор, то ми навіть не заказуємо і не беремо.
Конкурсні торги на визначення постачальників продукції до садочків у місті проводять на початку року. У пріоритеті ті, що пропонують найнижчу ціну за найкращої якості.
Получаємо кожен день хліб, молоко і сметану. А м'ясо получаємо на 2 дня. Так що ми витримуємо сроки реалізації, щоб довго не зберігати, щоб воно завжди дітям попадало свіженьке. Крупи, макарони завозяться по кількості виїдання. От як завезли мішок 50 кілограмів, там за тиждень з'їли, ми знову замовляємо.
Серед фруктів на столах у садочку лишень яблука. Ці дари природи, кажуть, недорогі та безпечні. Різноманіття ягід на тутешніх столах можна побачити на свята, не приховують завідуючі. Втім, екзотичне свято влаштовують самі батьки.
На сьогодні ми рахуємо, що дитині краще дати ті продукти, які необхідні. Ми стараємося дати натуральну норму, яка повинна дитині бути. Це масло вершкового, творогу, молочну продукцію, м'ясну продукцію. А з фруктів ми таки даємо, стараємося дати яблуко і соки.
Аби бодай у садочках не відхилились від звичного меню, їх щоразу перевіряють відповідні інстанції. Зізнаються, грубих порушень не виявляли. У Хмельницькому проживає понад 20 тисяч людей з особливими потребами. Фактично, це кожен 12-й городянин. Олена та Олександр – інваліди по зору. Працюють на підприємстві УТОС, проживають у гуртожитку. Власне, там свого часу і зустрілись. А кілька літ тому вирішили побратись. Наразі у подружжя підростає двійко синів 9 та 3 років.
Розумію, що батьки не бачать, що мама взагалі не бачить, а батька дуже малий зір. І вони знають, що їх треба за руку взяти і провести. Старший то це без питань, він вже знає, як допомогти, як в різних випадках.
Та найважче таким людям, як Олена та Олександр, доводиться на вулиці. Кажуть, часом неможливо навіть перейти дорогу. Зазвичай через те, що деякі водії не реагують ні на чорні окуляри, ні на білі тростини перехожих. Радіють слабозорі балакучим тролейбусам та світлофорам. Втім, зізнаються, було б значно краще, аби уся ця техніка була озвучена. Людям із обмеженими можливостями надають допомогу соціальні працівники. До своїх підопічних навідуються щотижня. Олена Вальковська піклується про 11 таких хмельничан, у тому числі й про сім'ю Олени та Олександра.
Вони як мені діти, я в них як мама, я їх називаю сина, доня, то мої внуки. Я вже так настільки привикла і прошу Бога здоров'я, щоб ще давав мені сили, терпіння, щоб я ще могла от ходити і надавати людям допомогу.
Пліч-опліч із Оленою Вальковською у територіальному центрі соціального обслуговування працює ще понад сотня колег. У самому центрі клієнтам надають різноманітні послуги. Зокрема, тут є тренажерна зала, фізкабінет і не лише.
Є клуби за інтересами, кожен може себе знайти де хоче. І струни душі, поети, і хор, і вже й танцюємо, є лікувальна фізкультура з елементами аеробіки, є комп'ютерні курси. Крім того, ми плануємо з нового року починати факультет здоров'я. Мало того розповісти, ще й надати можливості тренінги освоїти Вірне дихання, вірні фізкультури за різними, які на сьогодні є методами.
Загалом у місті функціонує 5 соціальних центрів, клієнтами яких є люди з особливими потребами, зокрема «Школа життя», «Родини затишок», «Берег надії».
В місті Хмельницькому у нас на 2012-2016 роки прийнята програма піклування. Передбачає, яка от захистити оцю категорію, яка є сьогодні в місті, і надати допомогу. Програма діє, прийнята, є фінансування.
Напередодні Міжнародного дня інвалідів, який відзначається 3 грудня, у терцентрі для підопічних влаштували так званий вогник під назвою «Говорити більше ніжних слів». У заході взяли участь й самі винуватці, декламували вірші та співали. Не минулось й без солодкого столу. Основні ж заходи у Хмельницькому заплановано провести безпосередньо 3 грудня. Футзальний клуб «Спортлідер Плюс» знову поступився, цього разу львів'янам. В 11-му турі екстраліги підопічні Івана Стасюка зійшлись на паркеті проти одного з лідерів турніру – «Енергії». Першими після реалізації пенальті повели у рахунку гості поєдинку. Відповідь від хмельничан не забарилась. У другому таймі зрівняти рахунок вдалося спортлідерівцю Дмитру Калукову. Та вже за 7 хвилин господарям майданчика довелося витягати м'яча із власної сітки воріт. 1-2 підсумок матчу. У наступному поєдинку хмельничани на виїзді зійдуться із футзалістами рівненського «Кардиналу». Нагадаємо, команди в жовтні вже зустрічались. Тоді «Спортлідер Плюс» вдома поступився суперникам із рахунком 2-4.
Це мій син Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.